І про ситуацію на Харківщині дізнаюся від Віталія Литвина, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Нацгвардії, Герой України, з нами на зв'язку. Пане Віталію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
І одразу прошу наших глядачів долучитися до збору. Операторам безпілотників бригади «Рубіж» потрібні автівки. Задонатити і допомогти бійцям нищити ворога ви можете за QR-кодом, який бачите на екрані, або переказавши гроші на номер картки. Долучайтеся, не будьте байдужими. Важлива кожна гривня. І от щоб наші глядачі зрозуміли, наскільки це важливо донатити і на автівки в тому числі. Розкажіть нам, що допомагає, коли у вас постійно є, так би мовити, колеса, і наскільки це розхідний матеріал.
Дивіться, автомобілі саме для операторів FPV-дронів та коригувальних дронів, вони важливі, тому що таким чином ці розрахунки можуть оперативно прибувати в ті чи інші райони. Розрахунки, які проводять аеророзвідку, можуть виявляти противника, можуть коригувати артилерію, а оператори FPV-дронів можуть оперативно приїжджати в ті чи інші райони, як вже казав, і знищувати ворога, тому що ворог може проводити штурмові дії на будь-яких напрямках і оперативно перекидати свої, так би мовити, штурмові сили на ті чи інші напрямки, і щоб ефективно вражати противника, нашим операторам FPV-дронів потрібні автомобілі. А як ми бачимо, противник також використовує і БПЛА оперативно-тактичного рівня, такі як «Орлан», «Зала», «Суперкам». Вони можуть виявляти і скупчення наших автомобілів, і FPV-дрони, які виявляють також наші сили, вони можуть знищувати цю автомобільну техніку. І як ми бачимо, на прифронтових територіях і покриття дорожнє не дуже в гарному стані, і тому автомобілі просто приходять в неробочий стан через велику навантаженість, велике використання, великий пробіг по, так би мовити, дуже поганому дорожньому покриттю. Тому автомобілі – це надважлива річ, яку потребують оператори дронів нашої бригади, щоб уберегти життя нашої піхоти, наших побратимів та посестр, які виконують службово-бойові завдання саме на передньому краї.
Дякую. Я сподіваюся, наші глядачі почули, наскільки це важливо. А прикордонне село Сотницький Козачок. Перший населений пункт, про який хочу вас розпитати. Напередодні у проєкті Deep State повідомили про звільнення цього села, що сили оборони зачистили його від росіян. Чи можете це підтвердити? І пояснити нам тоді, яке тактичне значення цього населеного пункту, що межує з Білгородською областю РФ, і в чому це, власне, посилює позиції наших військ, звільнення цього населеного пункту?
Знаєте, тоді, коли, я пам'ятаю, там і кадирівці викладали відео, що вони захопили цей населений пункт. Це, знаєте, де такі населені пункти в прикордонних територіях, де вони знаходяться, так би мовити, в сіряку. І для Російської Федерації захоплення цього населеного пункту було, або, знаєте, такі демонстраційні дії, це більше ІПСО саме Російської Федерації, яке впливає на наших громадян, і вони таким чином можуть показувати перемоги своїм громадянам.
І це важливо для нас зачищати такі населені пункти, демонструвати противнику, демонструвати нашим громадянам, що ворог не захопить ні одного населеного пункту нашої країни, і ми будемо стояти за кожен сантиметр нашої землі. І це дуже важливо, тому що, знаєте, зараз дуже потужно працює пропагандистська машина Російської Федерації, і нам треба відповідати на ці виклики цієї пропаганди, тому що вона може впливати так само і на наших громадян. І ми показуємо свою силу, що ми здатні зачищати населені пункти і здатні боронити населені пункти нашої держави.
Наступний населений пункт – це Липці. Він на панівній висоті, власне, до якої намагаються прорватися росіяни, щоб отримати вогневий контроль над шляхами. Я правильно розумію?
Так.
Розкажіть, яка нині там ситуація?
Так, безпосередньо в цьому населеному пункті виконують службові бойові завдання наші підрозділи бригади гвардії наступу «Рубіж». І противник, знаєте, він там проводить такі дії, розвідку боєм постійно проводить. Він відправляє одне відділення своєї піхоти, вони штурмують якусь позицію. Якщо вони впираються в професіоналізм наших піхотинців, і вони відсовуються і починають штурмувати вже інші ділянки, інші підрозділи Сил оборони. Але, знаєте, тому що ми минулий збір закрили, ми зібрали на FPV-дрони та Mavic 3T, і ці штурмові групи просто навіть не можуть дійти до переднього краю наших підрозділів. Так, є випадки, де вони доходять, тому що вони відправляють одразу декілька таких, знаєте, розвідувально-штурмових груп. Якщо вони десь знаходять якусь слабину, вони починають відправляти туди ще одні штурмові групи і за підтримкою техніки. І на цьому напрямку, а саме в районі населеного пункту Липці, зараз по всій лінії розмежування противник дуже інтенсивно і в великій кількості використовує оперативно-тактичну авіацію, скидає велику кількість керованих авіабомб, і десь приблизно 40% це якраз таки харківський напрямок, а від цих 40% половина, а може і більше половини, це саме населений пункт Липці, тому що він впирається в професійні підрозділи, такі як бригада гвардії наступу «Рубіж», 92-га бригада і бригада гвардії наступу «Хартія», які дають професійну відсіч, знищують противника як FPV-дронами, артилерійськими системами, і на Сили оборони України вони скидуть багато-багато тонн керованих авіабомб, щоб просто знищити ці ротні, взводні опорні пункти Сил оборони України і просуватися далі. Але на даному етапі противник успіху там немає.
І от аби підрозділи Віталія могли оперативніше виявляти свою професійність, зачищати цю територію від росіян, я прошу наших глядачів долучитися до збору. Збираємо гроші на автівки для груп БПЛА, для наших дронщиків, які нищать дистанційно ворога. І коротко ще хочу розпитати за Куп'янський напрямок, чи дійсно там зростає активність росіян і натиск?
Так, за останній місяць противник почав там інтенсивніше проводити штурмові дії. Як я вже казав, той самий характер, відправляють відділення, розвідка боєм, мають успіх, відправляють ще взвод роту, підтримка техніки, оперативно-тактична авіація, тобто такий алгоритм дій вони зараз використовують. На Куп'янському напрямку, чому важливий цей напрямок? Тому що якщо вони вийдуть в сам населений пункт Куп'янськ, там є така природня перешкода, це річка Оскіл, яка з півночі на південь Харківської області спускається аж до Лиману. Якщо противник вийде на рубежі річки Оскіл, він зможе з півдня на північ спускатися, і велика кількість сил оборони України можуть опинитися в дуже такому тяжкому стані. Але і я наголошую, що там обстановка, знаєте, як кажуть, складна, але контрольована, і підрозділ, як ми бачили відео в ефірі і 3-ї штурмової бригади, і Національної гвардії України, Збройних сил України, вони дають на тому напрямку відсіч, але противник постійно і постійно проводить штурмові дії і використовує оперативно-тактичну авіацію і велику кількість артилерійських боєприпасів.
Пане Віталію, дякую вам і вашому підрозділу за стійкість, за влучність і за оперативність і професійність. Та і, звісно, за вашу участь в нашому ефірі і за те, що інформуєте. Це був Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Нацгвардії.